Зараз я знаходжусь на одній з центральних вулиць Івано-Франківська, де часто можна зустріти так званих самокатистів. А чи знаєте ви, що зовсім скоро цей транспорт можуть суттєво обмежити або зовсім заборонити? Останнім часом все частіше трапляються аварійні ситуації за участі самокатів. Основна причина – неврегульоване використання транспортного засобу. Відтак Івано-Франківська мерія має намір обмежити рух для керманичів двоколісника. Думки містян з цього приводу розділилися. Кажуть, що у використанні самокати зручні, проте ходити по вулицях через них буває небезпечно.
Користуватися завчасно зручно, особливо коли на роботу добираєшся, дуже зручно. Чим визивати таксі, проще на самокаті.
Ну, досить так мішає, якщо так, ну просто тут немає такої проїзної зони, де могли би самокати просто власне їздити. Тобто, якщо так подивитись, у нас є от велосипедні зони на цьому, на міському озері, але так то в загальному ну, нема де, бо просто люди ходять, але здебільшого ну, на самокатах їздять на дуже великій швидкості, що може дуже швидко спричинити аварійну ситуацію. Просто один раз був свідком цього, і я не думаю, що це досить безпечний, скажімо, транспорт.
Ідеш, не дивишся, буває, і їде, і не сигналять, можуть навіть, знаєте, врізатися отак. То, в принципі, було б навіть добре, якщо б менше би стало.
Менше, але не заборонити повністю.
Ні, ну повністю ні, але є інші люди, яким подобається.
Я катаюсь часто на самокаті. Я вважаю, що самокати потрібні для нашого міста, тому що це комфортно для громадянів міста і приїжджих людей.
В мерії кажуть, самокатний рух не врегульований на законодавчому рівні. Відтак ця проблема існує і в інших містах України.
Я думаю, що ця проблема не тільки Івано-Франківська, а всієї України. Ну, але поки законодавці наші думають, поки ще до цього руки дійде, нам треба реагувати на ті речі, які сьогодні відбуваються в Івано-Франківську. Зокрема, побільшало скарг щодо різного вживання саме самокатів і інших споряджень. Мова йде тут і про наїзди, і збільшилась кількість ДТП з участю. Сьогодні, я думаю, що ми можемо діяти в межах закону, але ми можемо, наприклад, вимагати спочатку у наших тих, хто працює на прокатному ринку, обмежити максимальну швидкість.
Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.